Оцей великий і смачний пиріг у фоє театру зустрічає кращих представників хліборобської професії області. Запашний витвір пекарського мистецтва символізує значні успіхи сільгоспвиробників краю, які відзначають цьогорічне професійне свято з найкращими у державі виробничими показниками.
Цілий день ми його готували на протязі чотирнадцяти годин. Майстринь працювало біля п'яти чоловік. Ми цілий день працювали, тридцять кілограм яблук на це пішло, вага пирога сто тридцять кілограм.
Квіти і великий коровай у подарунок разом зі словами шани та подяки за сумлінну працю, недоспані ночі та вражаючий результат. Свої вітання аграріям краю передав голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха.
За три останні роки, посудіть самі, розорано більше ста п'ятдесяти тисяч гектарів землі, яка сьогодні працює на економіку Хмельницької області, і загальна посівна площа вже склала один мільйон сто тридцять сім тисяч гектарів. Саме за останні роки приділено максимум уваги єдиному – це виробництву продукції сільського господарства. І валове виробництво її за три роки зросло на третину і склало вже понад дванадцять мільярдів гривень. Урожайність зросла більш як на півтора мільйона або на п'ятнадцять центнерів з кожного гектара, і цьогоріч вже склала п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. А валовий збір уже перешагнув трьохмільйонний рубіж.
Друге місце в державі за показниками урожайності зернових культур, третє місце серед регіонів за кількістю великої рогатої худоби та корів. Хмельниччина – одна з небагатьох областей, де стабільно зберігаються найнижчі ціни на продукти. Такими результатами роботи аграріїв краю можна лише пишатися.
В поточному році, як і три роки поспіль, сільські трудівники зробили усе, аби область була з продовольством і сировиною, незважаючи ні на що, особливо на специфіку погодних умов цього року, як, яка не мала аналогів за останні півстоліття, що призвело до пізніх строків посіву ярих культур, скорочення термінів вегетації на місяць, складних умов догляду за культурами, затягування строків збирання та сівби озимих. Аграрії з успіхом виконали свої завдання. І за це вам всім велике спасибі.
За сумлінне виконання свого хліборобського обов'язку, вражаючі показники у рослинницькій і тваринницькій галузях, покращення технології сільськогосподарського виробництва кращі з кращих аграріїв краю отримали заслужені винагороди. Колективи агроформувань, їхні трактористи і доярки, бухгалтери і агрономи, усі, хто доклав значних зусиль до загального результату праці, нагороджені почесними грамотами, грошовими преміями і цінними подарунками.
Селянська праця була, є і завжди буде необхідною для всіх і кожного. Адже від результату вашої праці, шановні трудівники села, значною мірою залежить добробут всіх без виключення громадян нашої держави. А тому без перебільшення можу сказати, що це свято є воістину всенародним і шанованим.
Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.